Ні, я кажу, що города отстрояться. Дітей убивають там, да? Города піднімуть, отстроють. Травичка виросте там на тих. А дітей хто верне? Хто верне дітей? Ніхто їх не верне.
Будь ласка, воєнний стан не оголошений, але є особливий період. Особливий період починається з моменту оголошення мобілізації. На сьогодні вже в нас третя черга мобілізації йде. Вона оголошена указом президента від 21 липня, номер 607. Перша черга була, починаючи з 18 березня, да? Почався в нас особливий період. Друга черга була 6 травня, і сьогодні третя черга з 21 липня. Тому в нас на сьогоднішній день діє особливий період в державі. Воєнного стану немає.
Ступінь відповідальності за неявку по даних повістках.
Значить, за наявку по повістці військовий комісаріат існує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів до громадян, це якщо гроші перевести 85-119 гривень. І якщо він повторно не з'явився протягом року, від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Від 170 і до 500 там чим-то гривень. Це по неявці за повісткою. По неявці за ухилення від мобілізації існує кримінальна відповідальність. Це стаття 336 Кримінального кодексу України. Позбавлення волі від 2 до 5 років.
Скажіть, будь ласка, якщо трапиться так, що наші сини нестимуть кримінальну відповідальність, чи не буде це виглядати таким чином, що вони будуть направлені у штрафбат і на передову?
Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку мобілізацію, від призиву за мобілізацію звільняються заброньовані за народним господарством, тимчасово непридатні до військової служби, якщо визначено це військово-лікарською комісією. Я вам кажу насчет трьох дітей. 5 і більше дітей не призиваються. Це стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Розумієте? Внесено зміни в цьому місяці, не в цьому, а в липні місяці внесені, добавлена ця стаття, ще звільняються від призову за мобілізацію студенти і аспіранти денної форми навчання. І народні депутати України. Чого?
Чого? А ні, то дають своїх дітей,
Ну давайте відповім чого. Всі кричите чого. Хто приймає закони?
А
Ну які до мене питання?
Є в мене запитання, шановний воєнком.
Да.
Є повістка. Дитину викликають на комісію. Стоїть запитання, яка комісія? Хто там сидить з лікарів? Якщо дитина їде хвора, по зору, щитовидка, інші, т.д. і т.п., дитині пишуть здоров, годен.
Відповідаю. Відповідаю.
Хто, яка це там комісія такі дає заключення?
Відповідаю, хто сидить. Відповідаю, хто сидить на комісії. Все, я почув питання, я відповідаю.
Да. Ну, будь ласка, будь ласка.
Значить, відповідно до чинного законодавства, в районі створюється постійно діюча позаштатна військово-лікарська комісія розпорядженням голови районної державної адміністрації. До складу військово-лікарської комісії входять лікарі центральної районної лікарні. Виключно. Питання до лікарів. Військовий комісар до військово-лікарської комісії і впливу на лікарів ніякого немає.
А там корупція така поникла, що тільки як не заплатиш, то й хворий будеш.
З питань корупції, будь ласка, звертайтеся в відповідні правоохоронні органи. Якщо у вас є факти, якщо у вас є факти корупції, якщо ви комусь дали гроші, чи вас хтось вимагав, чи вас хтось вимагав, є правоохоронні органи, будь ласка, звертайтеся. Ну не до військового ж комісара, військовий комісар не займається. Ви почули, хто лікарі? І яка комісія?
Лідія Володимирівна, будь ласка, питання.
У мене три питання до вас.
Тихо. Тихо.
Якщо дитина взагалі у Збройних силах не служила, чи мають право її призвати, вона комісована? Друге питання.
Значить, третю комісована, це як комісована?
Ну він не служив, він по хворобі не служив.
Комісійний магазин чи що? Все, він визнаний непридатним до військової служби.
Да.
Немає військово-облікової спеціальності.
Да.
На сьогоднішній день, відповідно до указу президента, комплектуються певні військові частини виключно спеціалістами. Виключно спеціалістами, які необхідні військовій певній військовій частині.
Дякую.
Якщо він не має військово-облікової спеціальності, його нема туди сенсу призивати. Він туди призиватися не буде, якщо він не служив. Але є такі категорії, да, як водій. Він що служив, він водій в Збройних силах, що він не служив, він водій, він спеціаліст. Така категорія може бути призвана, тому що він водій. Його справа сісти за руль і їхати. Неважно, служив він чи не служив.
А якщо він не їздить?
А?
А якщо він не їздить за рулем?
Які питання, його призивати не будуть.
Не водій.
Ну а як він водій, якщо він не їздить за рулем?
Він не водій.
Ні, я вам поясню, наприклад, приводю, що є така категорія, да? Є такі спеціалізації, спеціальності. Наприклад, як водій. Він що служив водій, він спеціаліст. Що він не служив, він спеціаліст.
Дякую. У мене друге питання до вас. Якщо дитини взагалі немає в Україні, а їй є повістка, як будь батькам?
Значить, треба надати військовий комісаріат будь-який документ, підтверджуючи, що ваша дитина знаходиться поза межами населеного пункту чи поза межами держави.
У мене немає такого документу.
І якщо не знаєш, де він, поїхав на заробітки, тоді воєнкомат не питав, за що сім'ї жити. І поїхав де. Наприклад, не знаємо, де він поїхав.
Ну, як, мама не знає?
Де шукає роботу? Де? Чи в Білорусії, чи в Росії?
Ну, питань нема.
Чи може він уже в Донецьку?
Хто зна де? Чи може вже його і немає? Треба вже мене посилати. Як тоді будь?
Як тоді буде? Коли приїде людина сюди, з'явиться військовий комісаріат і пояснить, що я на даний момент, коли мене викликали, знаходився там-то, там-то, там-то.
Так. Добре, це частина відповіді.
Я вам вже відповів на це питання. По неявці військовий комісаріат є адміністративна відповідальність.
Спасибі.
А чи не буде
Спасибі.
Я як посадова особа змушений викликати і змушений притягувати до адміністративної відповідальності тих осіб, які не з'являються.
так?
Але якщо є пояснення, є поважні причини, чого його не було, це все буде розглядатися.
Добре.
А чи не буде це так, коли дитина приїхала в відпустку, з'явилася до вас, а ви його забрали, а йому треба вертатися на роботу назад, за кордону?
Так і буде. Так і буде.
Ми не віримо нічому.
Кому не віримо?
Людей з комбайнів знімають.
Ну так існує чинне законодавство. Якщо є повістка, він зобов'язаний з'явитися. Я вже третій раз відповідаю. Я як посадова особа, я викликаю, бо тому що я змушений. Бо тому що головна задача військового комісаріату, да, взагалі системи військових комісаріатів, це проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території відповідальності. Це головна задача військового комісаріату. На те вони і існують, військові комісаріати. Починаючи із тих часів, коли вони були створені. Бо тому що є головна задача. Якщо в державі на сьогоднішній момент стала така необхідність мобілізувати тих військовозобов'язаних, які перебувають на обліку в запасі, і є указ відповідний президента, то що повинен робити військовий комісар, коли це його головна задача?
Ну як що робити?
Викликати і призвати по мобілізації.
Правильно, Донецьких і Луганських до нас, біженцями, а наших туди.
Правильно, да. А наші нехай гинуть.
Такими мордами беруть, п'ють, гуляють.
Військовий комісар не відповідає за біженців.
Натворили, блін, чудесов, ну хай йдуть там і захищають.
Хай ідуть, захищають
Відповідає за них.
Ми назвемо вам губернатора
Значить,
Давайте сюди губернатора.
запрошуємо.
пояснюю.
Підемо пішки на Кіровоград, на Київ.
Так. Дозвольте, все, я зрозумів питання стосовно біженців, да?
Да.
Вони в військовий комісаріат добровольно не йдуть і самі не йдуть. Ні, є свідомі, які приходять і стають на облік.
І не бояться штрафів.
На сьогоднішній день військовий комісаріат Олександрійський ще жодний військовозобов'язаний з тої території не з'явився. Якщо є такі люди, які розселюються по населених пунктах, чи є такі списки, значить органи місцевого самоврядування, де ці люди є, да, і є військовозобов'язані, повинні надати військовий комісаріат списки цих осіб.
Есть у нас даже есть. І в нас даже є такі.
Ми розглянемо, хто із них військовозобов'язаний, хто із них не військовозобов'язаний. Якщо візьмемо їх на тимчасовий облік, якщо вони прийдуть, звернуться до нас, ми їх також будемо викликати, щоб поставити на тимчасовий військовий облік. Бо тому що на постійний облік я їх не можу поставити. В зв'язку з тим, що відповідно до чинного законодавства військовий облік здійснюється за місцем проживання реєстрації. Але тимчасовий облік ми їх будемо брати. І будемо розглядати питання щодо їх призову і направлення туди знову. Якщо буде на це відповідні розпорядчі документи чи якісь зміни до керівних документів. Ви зрозуміли, кого ми захищаємо і чого ми воюємо, да?
Да. І коли кінчиться це все?
Сашко загинув. Все, як скажете. Сашко загинув, тому що захищав державний кордон України.
От кого?
Від найманців, від тих агресорів, від кордоні.
Найманці, правильно. А хто це зробив?
Він захищав від тих терористів, які лізуть сюди, від тих найманців, які лізуть сюди зі зброєю, які зараз знаходяться в Луганській, Донецькій області. Захищав, можливо, вас від того, що ви мали ті елементарні
Ми самі себе захистимо.
речі, світ, вода, харчування, криша над головою. Елементарні речі, яких на сьогоднішній день в багатьох населених пунктах Донецької, Луганської області немає. Елементарні речі. А всі кажуть, що вони прийдуть сюди, ми будемо захищатися. В Донецьку область прийшли, в Луганську область прийшли, захистилися. Подивіться, що там робиться. Так вони полізуть і далі сюди. То щоб вони не полізли далі сюди, на Запорізьку, Дніпропетровську, Кіровоградську область і далі, як вони пишуть на танках і бронетехніки, на Львів, на Київ.
Так а де ж наші?
Щоб вони сюди не прийшли, тому вони там і знаходяться, ці люди захищають нас.
Армія наша, де ж наші захисники?
Чого ж вони не йдуть у ту армію і не захищають свій край?
Міліції 580 тисяч, де вони?
Чого вони йдуть біженцями?
Задали питання стосовно збільшення граничного віку перебування в запасі до 60 років. Верховна Рада прийняла цей законопроект, але на сьогоднішній день він не надрукований в засобах масової інформації і не вступив в законну силу. На сьогоднішній день прийнятий законопроект, який був 27 березня, прийнятий зміни до цього закону, до закону про військовий обов'язок і військову службу, до статті 28 пункт 2. Граничний вік перебування в запасі рядового сержантського старшинського складу 50 років. На сьогоднішній день, на вчорашній, може сьогодні газета буде надрукована, то буде 60. І всі військовозобов'язані, в тому числі цигані, білоруси, росіяни, які проживають зареєстровані на території селища, викликаються військовий комісаріат, якщо є у них відповідна військово-облікова спеціальність на сьогоднішній день.
Одне питання можна я задам?
Да.
Скільки сім'ї, членів сім'ї буде призиватися?
Не буде два і більше сім'ї призиватися. На це нема законодавства, але
А як двоє дітей всього?
і сім'ї не буде призиватися два.
Ну як це не може, якщо синові прийшло, а чоловіка переписали?
Куди переписали?
На роботі не переписали, де він приписаний стоїть.
Його відправили?
Хтось переписує, щоб відправити.
Його призвали і відправили. Та ні, ну давайте будемо розмовляти по фактам. А не то, що хтось десь переписує, якийсь керівник підприємства щось переписує.
Так ви ж переписуєте.
За те, що керівник підприємства...
Так а хто ж переписує? Ви ж заставляєте переписувати.
Та я ж не знаю, спитайте в керівника, на що керівник щось переписує. Я ж не відповідаю за керівників, які щось переписують і десь.
Це перший вопрос. Второй вопрос. Люди собирають на зброю, люди собирають на бронежилети, люди собирають, люди собирають.
Більше двох членів сім'ї чи одного члена сім'ї не буде призивати.
Кримінальної відповідальності за це немає, що діти сидять без бронежилетів, що діти сидять без оружия, голодні.
Голодні.
За це відповідальності немає. А за те, що дитина не явиться, відповідальність є.
Її посадять.
Значить, шановні, я відповідаю, ще раз наголошую, за Олександрію, Олександрійський район і Петрівський райони. Я не міністр оборони, я не заступник міністра оборони.
Відповісти питання, хто забезпечений на сьогоднішній день, хто не забезпечений, я не можу. Але держава і Міністерство оборони приймає всі заходи для того, щоб вони були повністю забезпечені.
Якщо вони приймають, скажіть, пожалуйста, люди, тільки почалася оця війна. Люди почали збирати гроші, здавати по смс-кам. Я не буду брехати, я теж смс-ки посилала, чоловік теж, всі слали. Оці гроші, де вони?
І я в тому числі. Якщо ви приймете зараз таке рішення тут, можете звернутися будь-до кого, до будь-якої посадової особи держави. З питанням, ну так і ви ж питаєте, де гроші. Я не відповім, я не відаю цими грошима. Вони ж не на мій рахунок приходять. Я не начальник департаменту фінансів Збройних сил. Зверніться до депутата, хай він зробить депутатський запит, наприклад. Да? Зверніться ви як громада до міністра оборони, чи до начальника департаменту фінансів, чи до президента України. Хай вам дадуть роз'яснення, але в засобах масової інформації роз'яснюють, куди йдуть гроші. І це все показують.
Він не може знати цього.
Я вам поясню.
Давайте ми разом від нашої громади напишемо листа чи звернення до президента, до міністра оборони, либо до кого ви захочете. Давайте це оформимо і всі разом направимо. І тільки звідтіля ми зможемо отримати якусь відповідь таку вразумітельну, що ми зможемо зрозуміти, що
У мене ще одне питання. Вони приймають закони насчет мобілізації, насчет усього. Чого вони не прийняли закони, що вони теж воєнно обязані?
от іде війна.
Які встають на Пантаївці, а тут
Нас ніхто не захистить, крім нас самих. Нас ніхто захищати не буде. Друге діло, що вони безоружні, що вони не захищені, що вони не накормлені, не вдягнені. Це друге питання. От давайте ми зібралися сьогодні, щоб ми це все, оці питання задали тому, кому положено їх задавати. Бо ми отак покричимо один на одного, нерви один одному попортимо, а воно ж не здвинеться з мертвої точки.
Є така стаття, що депутати не призиватимуться, а діти депутатів призиваються.
Учора Пантаївка втратила найкращого сина нашого, Басака Сашу.
Так.
Скажіть, будь ласка, ради, чи зможемо ми з підтримкою всіх односельчан увіковічити пам'ять Саші Басака, назвавши одну з вулиць Пантаївки іменем Саші, чи навіть і 16-ту школу іменем Саші Басака? Чи спроможні ми це зробити і як це зробити?
Я думаю, що це в наших руках. Ми, громада, селищна громада і селищна рада, вона для того і існує, щоб приймати якісь рішення на благо жителів нашої громади, членів нашої громади.
Він герой, він патріот, він ішов і своїм життям захищав всіх.
Да. І він віддав своє життя за нас, за всіх нас, за молодих, за оцих дітей.
Так, так.
Я підтримую ваше звернення, підтримую вашу пропозицію. І я тільки одне виясню правове поле.
Угу. Да, як правильно, односельчан.
Я це питання винесемо на сесію селищної ради, і ми З депутатами на сесії приймемо це рішення і запросимо на сесію активістів селища, ініціативну групу, хто видвигає таку пропозицію, і ми розглянемо це питання, і я думаю, ми його позитивно вирішимо.
Так. Так, дякую, дякую вам. Дякую. І ще, Олександре Миколайовичу, ви бачите, появилася нова форма сирітства – материнське сирітство. І сьогодні я хочу сказати, що ми, матері, ми проти насилля, ми проти кровопролиття, ми проти братовбивства, ми проти того, щоб були будь-які військові дії на території України.
Я з вами цілком солідарен, я такий самий житель селища Пантаївка, як і ви, і повірте, не менше вболіваю за селище і за жителів селища, не менше вболіваю. Тому любі пропозиції, які звучать в рамках законодавства і їх можна вирішити, я підтримував, підтримую і завжди буду підтримувати.
Я щиро вдячна.
Ні копійки ніхто не брав.
Я хочу зачитати звернення, яке підпишуть жінки, матері селища до депутатів Верховної Ради, адміністрації президента. І пишемо ми так. Ми, жителі селища Пантаївка, сходкою матерів селища звертаємося до вас з закликом. Перше. Припинити війну шляхом переговорів, обіцяних довгий час. Друге. Нести відповідальність медичним комісіям за правдивість медичних висновків при медичному огляді мобілізованих. Третє.
Ну це само собою передбачається, але лікарі це повинні робити.
Мобілізацію розповсюди...
Ну, це...
Воно у нас порушується, тому воно нам кричить. І не тільки в нас, це ми взяли ще й у людей таке є. Третє. Мобілізацію розповсюдити на депутатів усіх рангів та їх дітей. Четверте. Переселенців Донецької, Луганської області призивного віку мобілізувати першочергово, примусово для захисту своєї території. Далі, якщо ця війна, в лапках пишу, державі потрібна, пропонуємо створити професійну найману армію за кошти олігархів, які зацікавлені, а не молодих наших синів.
Армія зараз створюється. За цей короткий термін, 4 місяці, і з того, що було, і що зараз, вона ж не може в один день створитися.
Створюється. От ми підтримуємо це. Да. Далі. Забезпечити бронежилетами та необхідною амуніцією тих, хто сьогодні на кордонах воює. Припинити збагачення власного капіталу за рахунок смертей молодих наших синів. Чекаємо відповіді на звернення до 15 серпня через засоби масової інформації. Акція «Протест» буде повторною на автомагістралі Київ-Донецьк чи колії Одесько-Кишинівської залізниці. Якщо ви підтримуєте це, можливо, і безглуздо. Я думаю, що прийде відповідь. Ми не підемо туди.
Дозвольте одну ремарку. Дозвольте.